Іди сюди. Я не буду фоткатися. Разу та йшли б уже.
Хто бажає професійне фото?
Дякуємо.
Потримай, потримай. Хто бажає пам'ятне?
Так, вже зараз я піду.
Обнімає мене кум і лоскоче, руку яке є діло, що катає по селі кума свого. Лісапет, лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, і рядець широкий, на багажнику кладу два мішки із бурака. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Як я з горба лісапет розігнав, там якась паскуда камінь поклала. Ох, зробили з кумом ми файне сальто, а він в зубах, я грудьми до асфальту. Лісапет, лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, і рядець сідло широке, на багажнику кладу два мішки із бурака.
Давай я тебе.
Я лечу через село лісапетом, наче танком. Лісапет геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився, та зате тепер кривий і беззубий, а мені він такий дуже любий. Лісапет, лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, і рядець сідло широке, на багажнику кладу два мішки із бурака. Я лечу через село лісапетом.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 в Палац культури Шевченка. У нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон. Нагадую, що квиточки на сьогоднішній концерт продаються.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон з благодійною концертною програмою «Лісапетом наче танком».
Хто бажає пам'ятне фото з артистами?
Да, да, ну потім що це недовго.
Є таке, є таке дома.
Давай.
Ну, так, знімаю, а там.
Там це я є, скинь мені, я хочу викладати.
Добре, так, я спеціально зняв, Добре, добре, я скину, так.
щоб я потім не
На ярмарку різний край, у вітрині барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам. Нарізала кабана, яку витягла вона, везу сало продавать, видно хлопці частувати, і доїду не одна. Везу сало продавать, видно хлопці частувати, і доїду не одна. На ярмарок я спішу, купіть козу, вас прошу. Продам козу і бичка, куплю собі мужичка, нікуди не відпущу.
Якби купи ще літо, молоді літа купи, та й ніколи не старі, моя мрія золота. Молоді літа купи, та й ніколи не старі, моя мрія золота.
Ви що, кліп знімаєте?
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка з великою благодійною концертною програмою «Лісапетом наче танком». У нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Ще хвилинку-дві, артисти поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи. І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішній концерт можна придбати тут у нас. Запрошуємо.
Посміхаємось. Увага. Дякую, дякую.
Кажуть нам, що ми далеко від красуні, що ми не схожі на крутих, то буде там, що моді на екранах нині напівголі юні, а нам по барабану, по барабану нам. Заграй баян, а всі нехай танцюють, заграй баян.
Ти вже опять пропаде.
Заграй баян, нехай на небі чують, що ми у світ ніяк не спішимо.
Я зараз вам заграю на баяні соло, один знайомий фільм, акорди підберу. Включи, баянчик мій, щоб в серці закололо. Співайте, баби, весело, в морозі і в жару.
Заграй баян,
Я не сфотографував.
Заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чують,
На жаль, ні, я відео знімаю.
Ніяк не спішимо.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон. Велика благодійна концертна програма «Лісапетом наче танком». Ще хвилинку, артисти поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Ми виросли в селі, не знаєм, де Багами, Не їздили ніколи млина або плити. Співайте, баян, співайте разом з нами, ніде нема таких веселих або ти. Заграй баян, а ти нехай танцюй, заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чують, що ми туди, і як не спішимо, заграй баян, а ти нехай танцюють, заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чують, що ми туди, і як не спішимо.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний Батальйон.
У неї можна до сиськи.
Тільки голову їй не так. Вище треба було трошки. Ось так треба було. А ти голову їй
Ти ж мені повернула боком, я тебе так.